Урочисто я виявляю, що я все просрав, бо був в Незері і все просрав. А знаєте як? Я просто собі збирав лут. Все, типу, збирав, все нормально, все збирав, лут. І в один момент я забув, коли вмер вже в лаві, щоб вернутися додому. Я згадав, що я все, ну, типу, що я забув виключити. Я забув виключити не збереження інвентарю. І в мене не зберігся інвентар, весь опыт, і все, типа, коту під сраку. І урочисто я заявляю, що я видаляю цей світ зараз, прям вже при вас. Видаляю цей світ. Якщо тут назбирається хоча б 20 лайків, виживаю. Я почекаю 20, ну, один день почекаю. Якщо тут назбирається 20 лайків, я буду проживати далі в цьому будинку з всіма ресурсами. Назад то все відзбирувати і шукати весь лут і. Ну, коротше. Не назбирається 20 або 30 лайків, я видаляю все, коментарів хоча б 5 має бути, і підписатися має бути хоча б 2 людини. І я не видаляю цей світ. Всі поняли? Всі поняли. Так що все, давайте, па.